Я в лікарні знаходжусь, у мене гнойна ангіна, і я без страхування. Прождав я в черзі в цій клініці годину. Більше часу я просто папери заповняв, щоб мене прийняли. Мене прийняли, підійшов врач, каже: "Відкрийте рот". Я такий відкриваю, він такий з фонариком з телефона. "А, все понятно, вам, короче, не сюди, ми в такому не розбираємося, вам треба їхати в лор-клініку". Я кажу: "Так у вас тут, типу, амбуланс, швидка. Ви що, не розбираєте? У нас яку лікарню не приїдь, типу, у нас завжди буде спеціаліст, який, ну, лор розбирається, що там. Тут ні. Ну, тут, ну, так, так все дубово, просто жесть". І відправили ще в одну клініку, де ось буду займатися чисто, ну, по ангіні мені дивитися. В наших клініках не знають, не орієнтуються, не розуміють, як це працює тут. Ну там Німеччина, це не Європа. Так, дивіться, в цій лікарні я чекав рівно п'ять хвилин, поки мене прийме лікар. Hi, you speak in Yes. Коротше, вийшов я з лікарні, а ситуація така, скільки я маю заплатити. По-перше, виявилося, що є лікарні, де нема черг в Німеччині. Тобто ти приїжджаєш в амбуланс, я приїхав, вони за п'ять хвилин прийняли. Треба просто шукати клініки не дуже відомі в округі. От там, де ти живеш, треба знайти клініки не дуже відомі, і там реально мало, мало людей тебе зразу приймають. Бо як приїжджаєш в якусь таку велику клініку, о, там просто нереальна черга. По-друге, виявилось, тут працює моя британська страховка, у мене British National Insurance Number, і в принципі вона мені має це все покрити.